Стоп, стоп, стоп. Ти ще підписаний на російську групу, і тебе вже дістало, що всюди лише російський контент, тоді ти за адресою. Я створив український канал, де свіжі новини, прикольні кадри, які не потрапили у фінальну версію відео, та ще багато всього цікавого. Приєднуйся до моєї групи та підтримуй український контент. А ще поділися цим відео з друзями, бо разом ми розвиваємо україномовний YouTube. Дякую тобі. І всім привіт, друзі! На зв'язку я, Noптікс, і сьогодні я починаю новий проєкт, де я попаду в топ-100 за весь час в Україні. Так, і це буде на Джейонг. Так, Джейонг. І мені треба буде апнути 1250 кубасів. Так, це може... Ні, навіть 1251. Це може буде трішки складно, але так, ви можете сказати, що, типу, це легко, в тебе ж є, типу, тимейти, але ні. Сьогодні я буду грати з рандомами. Повністю з рандомами. Так, це може бути трішки складно, але я хочу цей проєкт, скажімо так, завершити, зробити, ну, вкачати його в YouTube, і хочу, щоб ви ще підписалися на мій ТГ-канал. Ось буде QR-код і ссылка в описі. І зараз буду вам розказувати, як я буду ділити відео. В нас є Джейонг, так? І мені треба апнути 1251 кубок. Сьогодні я апну 250. Так. І в один день на 123 менше. І тому в нас буде 5 відео. Так, 5 серій цього проєкту і 5 відео. Тому ось так і буде в нас. І починаємо з нокауту. Тут, в принципі, нормальна карта для Джейонг. І на неї можна нормально пограти, тому починаємо. Запускаємося і дивимося, які в нас рандоми. Я надію, що це не Едгар. Так, добре, це вже не Едгар. Але теж подивимося, що буде. Так, ми підемо. Не знаю, що там робить Байрон, але щось робить. Ускоряємо, ускоряємо і пробуємо вбити. Так, вбиваємо. Хілимо Пайпер. І зараз зажимаємо Макс.
Якщо мої тімейти зараз не виграють це, то я не знаю, що я зроблю їм. Ви що? У нас є всі шанси не виграти. Одна Макс проти троїх. Навіть не знаю. Так, будь ласка, рандом Пайпер. Виграй. Так, ось це напружений момент. Що зараз робить Пайпер? І вбила. Добре, добре. Це було нормально. Ну, типу, так. Майже ми програли, але Пайпер винесла. В принципі, дякую Пайпер. Вона, скажімо так, нормальний рандом. Хілимо Пайпер. Хілимо. А, нормально. Ну, типу, тут Джейонг, якщо нормальні тимейти, то Джейонг імба. Тому будемо зараз загружатися знову і надіємося, що це не Едгар. Будь ласка, не Едгар. І в той команді теж є Джейонг, тому що він тут імба, кажу вам. Іменно тут треба апати Джейонга. І дивіться, будемо ось так робити. Якщо я програю три рази, ну, типу, в одному режимі, то означає, що треба міняти режим. Типу, не знаю, зіткнення, щось типу таке. Тому подивимось, скільки я буду грати в нокауті. Я думаю, що буду грати десь каток 10. Ось так. Потім я вже програю, чи зараз програю. Не знаю. Подивимось. Ну, тому що в мене тімейти зараз не найкращі, скажімо так. Подивимось, що буде робити мій тимейт. Треба відхилитися. Зараз буду його хілити, а він піде в атаку. Я так хочу. Ну, типу, хочу, щоб він так зробив. Опа, добре. Добре, добре. Хілимо. Не знаю, що він зробив, але щось він зробив. Так, ось цей момент, де нас зажимають. Я хілю і дамажу потрішку. Так. Не знаю, як ми це збираємося винести, але якось зараз будемо. Джейонг проти Джейонга. Не знаю. Не знаю, не знаю.
А, ну, в нього було повне ХП. Так, один матч із трьох ми програли. І подивимось, якщо я програю другий матч. Якщо програю другий матч, то і третій програю. Кажу вам. Коли програваєш другий, третій програваєш теж. І у нас матч проти ботів. Тому зараз побачимо, як ми будемо виносити. Так, перший kill є, другий kill і третій kill. Дуже легко і швидко. Так, зараз момент, де ми будемо виносити всіх. І так, виносимо. Оп, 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 все. І ще з цим челенджем, скажімо так, є ще один міні-челендж. Ну, типу, як вийде. Будемо апати майстерство на Джейонга. Тому побачимо, що вийде. І, друзі, дивіться, коли закінчиться, скажімо так, наш проєкт, і ви хочете, щоб я апнув Джейонга на, скажімо так, топ-1 в Україні, то давайте наберемо 10 лайків на всіх відео. І я апну Джейонга на топ, скажімо так, топ-1 в Україні. Тому ось так. Так, я проти Бібі і виграю я. Але якщо б вона в мене ще один раз вдарила, то це було б дуже боляче. Скажімо так. Де Бібі? Опа, ось тут вона. Подивимося, якщо Гріф затащить проти троїх. Ну, він тащить, скажімо. Найкращий teammate, скажімо так. Добре, зараз треба затащити. Так, ось це момент, де ось тут Бібі у нас. Ми їх щімимо дуже жорстко. Так, хілю нашу Кадзе. І так, хілю Кадзе. І виходить, що ми вбиваємо, так? Так, ми вбили всіх. Тому ставте лайк, тому що ми всіх вбили. <laughs> Так, в новому матчі я попався з Містер Пі і Леоном. Тому давайте подивимось, що з цього вийде. Оп. І ще один Леон, скажімо так. Оп.
Давай, містер Пі. Ну, містер Пі. Давай. Якщо він зараз це програє. Ну все. Фух, я думав, що він вже програв. Так. Знову пустимо їх і. Оп, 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 оп і оп. І все, ми вбили їх. Так, ми попалися з Бібі і Мелоді. Подивимося, що з цього знов вийде, тому що Мелоді, я не знаю, якщо тут імба. Тому що, ну, я ще не бачив сьогодні тут Мелоді. Побачимо, як вона грає. В принципі, я якщо її хілю, то їй нормально. Якщо не хілю, то вона б вже померла 5 разів. Так. Хочу протестити, скільки урону. 1300 урону. Друзі, ну це імба, я б сказав, Джей Йонг. Я один залишаюся. Подивимось, якщо я витащу. Це складно. Зараз спробую піти. Мене вони дістали якось. І знов підемо з Бібі. Бібі трішки. Мені так кажеться, що вона вмирає дуже багато. Так, я зараз хочу зробити. Оп, оп, оп. І нормально. Оп. Ну і все, ми затащили, тому що я зробив. Зараз подивимось. Я 2-1. Ну, і Бібі так зіграла. О, Роза зіграла 0-3. Нормально, ми їй поставили лайку. <laughs> Так, і давайте вже я піду на останню катку до 200 кубасів. І, друзі, це остання катка до 200 кубків. Так, це ну, 200 кубків це може небагато, але це теж 200 кубків, скажімо так. І давайте подивимось, які в мене тімейти. Кольт, Тік, а проти мене Бул, Байрон і Шеллі. Якщо Бул не вміє грати, то все. В принципі, ми виграємо це. Так. А ні, Бул вміє грати. Чи не вміє, чи просто вміє, просто я добре граю на Джей Йонгу. Так, друзі, зараз ми вбиваємо.
Їх тут кудись пішов Бул і пропав. І більше ніхто не знає, куди він пішов. Скажімо так, пропав безвісті. Ой-ой, не треба, щоб мене вбивали. Тому що тоді тік не... Так, ну, але ми виграли. І це була катка до 200 кубасів. І зараз ми йдемо до 250 кубків. Так, це тепер наша мета. Мета цього відео. Тому що наступне відео буде вже на 500 кубасів. Вже буде жорстко, скажімо так. Так, друзі. Пряме включення, скажімо так. Мене вбивають, але в мене вроді нормальний тімейт. Якийсь за Діна. Так, нормальний. Так, і тепер знову йдемо. І оп, оп. А, це Карделіус був. Я навіть його не бачив. Карл вмирає. Месі вмирає. Я уходжу. Ай, блін, побачимо, якщо Дінамайк зможе вбити. О, зміг, друзі. Він зміг вбити. І ми заходимо в матч і Макс і Кольт. Подивимося, що з цього вийде. Тому що Кольт, мені кажеться, не сильно імбовий тут. Але побачимо. Так. Хілимо. Я вбив. Йдемо знову. Оп. Нормально. Ось ця вмирає і все. Ми вбили, считаємо. Знову даю ускорення. Тепер життя. І так, її вбили. Але нічого страшного, в принципі. Живу. І якщо живу я, то все. У мене є гаджет, який дуже імбовий. Зараз подивимось, якщо я вб'ю когось одного. Потім вже другого вб'ю. Я хочу вбити Лолу, але не знаю, як це зробити. Подивимось. Ой-ой-ой. Тут ми програли, не знаю. Складно було проти двох. Так, даю життя. Життя даю ще раз. Тому що в мене тімейти вмирають постійно.
Життя даю. Життя, життя. Добре. І залишилось Менді проти трьох. Подивимось, хто виграє. І я можу йти в атаку, тому що тут три, ну, типу, два вже, скажімо. Якщо мої тімейти не затащать, то я не знаю. Ти ж затащиш, Макс. Якщо вона не затащить. Я не знаю. Типу, як вона не змогла, типу, вистрілити? Нормально. О, фух, вона витащила. Але кидає Діз. Хоч і вона не найкраща, скажімо так. Тому давайте перенесемося вже на 200. Ну, остання катка до 250 кубасів.
Тому що.
Вже неможливо грати, скажімо так. Ні, ну ці рандоми, звісно, дуже круті. Ой, ми зараз програємо. Ну, я так думаю. Тому що в них нормальна тіма. Ну, нормальний пік. Але нормально поки що, в принципі. Ні, не нормально. Мене вбивають. Я не знаю, що робити тут. Тут же мені може бути хана, якщо я зараз не вб'ю КЗ. Так. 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 Ай, мене вбивають, так? Ні. Так, друзі, ми зараз можемо виграти. Серйозно. Чекаємо, поки русский йожик вийде. Так. Зона вже його піджимає. І ми вбиваємо його. Все, друзі. Це було жорстко. І подивимось зараз, якщо вийде затащить і другий раунд. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, допоможи мені. Добре, добре, добре. Ой, так, добре. Ми йдемо. Ось так. А де? Джей Йонг залишився. Так, друзі, я думаю, ми апнемо зараз 200. Друзі, ми апнули. І я думаю, на цьому моменті я закінчую відео. Дуже дякую, що ви додивилися до кінця. І ось мій телеканал. Підписуйтесь, будь ласка, тому що мені потрібен актив. І всім пока!